Місія Психея. Сьогодні вся економіка планети Земля оцінюється приблизно в 110 трильйонів доларів. А тепер уявіть, що існує велика каменюка, яка коштує в 90 разів дорожче. Це астероїд Психея, вартість якого оцінюється в 10 квадрильйонів доларів. І НАСА дало зелене світло на запуск місії з вивчення можливості покласти ці гроші в кишеню, видобуваючи корисні копалини на цьому астероїді. Вважається, що астероїди є кам'янистими залишками, які залишилися від раннього формування нашої сонячної системи приблизно 4,6 мільярда років тому. Із понад 1,3 мільйона відомих астероїдів у нашій сонячній системі металевий склад Психеї робить його унікальним для вивчення. Наземні спостереження показують, що Психея – це гігантський багатий на метал астероїд приблизно в 1/16 діаметра місяця Землі та має форму картоплини. Вчені вважають, що це може бути часткове нікелеве залізне ядро зруйнованої планети Землі, маленького світу розміром з місто, який є першим будівельним блоком планети. Астероїд Психея може запропонувати вченим уважний погляд на глибокі надра таких планет, як Земля, Меркурій, Венера та Марс, які приховані під шрамами мантії та кори. Ми не можемо побачити чи виміряти ядро Землі безпосередньо. Воно знаходиться на глибині понад 3000 кілометрів під поверхнею. І ми змогли пробурити лише близько 12 кілометрів глибини за допомогою сучасних технологій. Тиск у ядрі Землі приблизно в 3 мільйони разів перевищує тиск атмосфери на поверхні, а температура ядра Землі становить близько 9 тисяч градусів за Фаренгейтом. Це 5 тисяч градусів за Цельсієм. Тож навіть якби ми змогли встановити туди наукові інструменти, складні умови роблять операцію практично неможливими. Астероїд Психея може надати інформацію, яка дозволить нам краще зрозуміти ядро Землі, включаючи його склад і те, як воно було створено. Астероїд є єдиним відомим місцем у нашій сонячній системі, де вчені могли б дослідити метал із ядра, схожого на земне. У місії Психея наукові цілі полягають у тому, щоб зрозуміти раніше невивчений будівельний блок формування планет, досліджувати новий тип світу і зазирнути всередину планет земної групи.
включаючи Землю. Безпосередньо дослідивши внутрішню частину одного з цих планетних будівельних блоків, які інакше неможливо було б побачити. Наукові цілі, які допоможуть вченим досягти цих цілей, включають визначення того, чи насправді астероїд Психея є залишковим матеріалом ядра, вимірювання його складу та розуміння відносного віку поверхневих областей Психеї. Місія також вивчатиме, чи невеликі багаті металами тіла містять ті самі легкі елементи, які, як припускають, існують у ядрі Землі. Визначить, чи була Психея сформована в подібних чи інших умовах, ніж ядро Землі, і охарактеризувати особливості поверхні Психеї. Місія Психея стартує на ракеті SpaceX Falcon Heavy. Сонячні батареї Психеї призначені для роботи в умовах слабкого освітлення, оскільки космічний апарат працюватиме за сотні мільйонів миль від Сонця. Подвійні масиви у формі знака плюс розгортатимуться та зафіксовуватимуться на місці приблизно через годину після запуску із Землі, в процесі, який триватиме 7 хвилин для кожного крила. Коли масиви повністю розгорнуті, космічний корабель буде розміром приблизно з одиночний тенісний корт. Відстань космічного корабля від Сонця визначатиме кількість енергії, яку він може генерувати. На Землі масиви зможуть генерувати 21 кВт.